Мене звуть Марія Гуляєва, я, я з Сєвєродонецька, я досить довго працювала в Сєвєродонецьку, працювала в громадських організаціях. А зараз я живу в Києві і працюю для естонської організації MONDO. Це неурядова організація, яка, з якою я познайомилась саме в Сєвєродонецьку. Так складно вибрати один якийсь спогад, да? Але ну, насправді в мене спочатку я все життя, ну, половину життя я мріяла звідти поїхати, бо хотілося там щось спробувати себе десь щось, а потім після чотирнадцятого в нас така була розмова, коли ми повернулися, по-перше, вже після першої окупації, спочатку дуже хотіла, я вмовляла чоловіка поїхати, а потім він сказав, ну якщо всі такі, як ми, поїдуть, то хто тут лишиться? І мені ця фраза якось так дуже сильно вона змінила моє ставлення. Я подумала, що я, ну, раз я тут, я буду робити все, що для мене, від мене залежить, щоб це місто було ще краще. І я пішла от саме тоді займатися, ну, більше громадською діяльністю, волонтерство з'явилося в моєму житті. І насправді от це дуже змінило моє ставлення до міста, переоцінила своє ставлення до нього. І ми робили дуже багато всього крутого в Сєвєродонецьку. І в нас був такий чудовий захід «Тримай баланс». Ми робили, ми запрошували всіх на Паркове озеро, і ми робили на, на катамарані прогулянки такі, і дуже круто було. От, можливо, цей спогад, можливо, ще наші фестивалі, які ми робили в Сєвєродонецьку, це також для мене був такий виклик максимальний. Я переймалася, як пройде, як ми людей, скільки прийде людей, як, як все буде. А потім, коли це ти вже проводиш цей захід, він величезний, прийшло багато людей, привезли багато спікерів. І ти такі потім, ми це зробили, нічого собі, це так, от такі незабутні е, враження. А також ну, Сєвєродонецьк – це дитинство, це така дуже жарке літо, да, екстремальне насправді, е, якісь, але от, от вона настільки, не знаю, я дуже любила цю спеку, вона була, ну, от прям така от і степ, і оцей кови, ковиль, і е, чебрець в лісі, як ну, це повітря як пахло. Це було дуже, дуже таке багато теплого. І постійно вони ці спогади з тобою, постійно ти їх е, тримаєшся за них, і вони тебе підтримують зсередини.
Насправді я дуже любила сквер біля, біля пам'ятнику Гоголю. І це я, я там провела дуже багато часу. Це була ми, я з маленькою дитиною там гуляла кожен ранок, і це прям було, я постійно там була кожен день. І е, мені дуже подобалося, мені дуже сподобалось, наскільки люди змогли його зробити кращим, це місце. А також я дуже любила ліс біля, біля міста. Оце в нас дача була за містом, і там, ну, там було такий ці сосни, такий запах, і, ну, це було дуже, теж так, дуже гарне місце. Сосни і сонце, і оцей от хвоя, яка, яка ну, ну, такий прям дуже-дуже такий насичений, насичений аромат. І ще коли вітер, я дуже люблю, коли відкрита, відкрита місцина, і вітер дме, і от інколи, коли навіть тут, десь поруч, коли ти йдеш, і десь відкрита місцина, і вітер дме, і ти от так на секунду, ніби ти в Сєвєродонецьку, бо там постійно був вітер, і постійно, мені в Сєвєродонецьку постійно здавалося, що десь за рогом море. От в мене постійно було ще таке відчуття, що десь за рогом от пляж і море. <laughs> Особливо влітку. Ми з дітьми дуже сильно це дивилися, з доньками, і е, от в них були дуже такі травматичні моменти, вони дуже травмувалися об ці фото. Мені старша донька скинула, ну, перше, що, напевно, і ми побачили, це старша донька скинула, як зруйнували її садочок. Потім така величезна вирва там на шкільному подвір'ї, і, ну, ми дивилися на це все. Було дуже боляче, і ніби, ну як, коли по льодовому, льодовисть зруйнували взагалі, то в тебе не вкладається в голові, що цього місця вже нема. Я ходила на ковзани, я займалася там в цьому з самого дитинства, потім танцями, потім я знала кожен куточок, там ще підвали такі були в Льодовому палаці, дуже прикольні, там були зали, де для хореографії займалися. І для мене це, я не могла повірити, я не могла в себе в голові вкласти, що цієї місцини просто вже немає. І ніколи не буде, і не буде існувати. І так само четверта школа для мене було також дуже. Потім п'ята, коли я знаю, я знаю директорку п'ятої школи, да, як вона її ремонтувала, скільки в це вкладалося душі, скільки в це вкладалося, ну, і бажання зробити краще. І, ну, я дуже любила п'яту школу. І потім я бачу, о, її немає вже, все, от, от вона стоїть вся вигоріла. Я не, не могла зрозуміти, ну от прям як таке може бути. Музичне училище, звісно, театр то також, його тільки зробили, він такий лялечка був.
Ну і також я прям для мене вони всі, я от, я чесно, я до кінця не зрозуміла насправді цього, що цих місцин вже немає. Воно, знаєш, ну, типу, в голові як окремими двома такими файлами, от тут в мене Сєвєродонецьк, де те все є, і в іншому, ну, такі знання про те, що, що все це зруйновано. Навіть коли оці фотографії були, коли е, зносили будинок кризового медіа-центру, ну, от в мене один стоїть, в одній частині пам'яті один стоїть кризовий медіа-центр з нашим, з муралом, все, а в іншій частині пам'яті я, я просто в знаннях там десь записано, що будинок знесено. Так само будинок знесено біля Палацу культури хіміків, угловий оцей, де ми, ми постійно купляли там коктейлі ще з дитинства, оці молочні, вони, я їх не дуже любила, моя подружка дуже їх любила. І, але я з нею за компанію дуже любила туди ходити і купляти ці коктейлі. І, і от ти розумієш, що десь ти ці коктейлі ще продають, а десь вони, ти просто так строкою записано. В мене знайома жила в тому будинку, і в неї батьки там жили, і вона мені сказала нещодавно, що от просто, що будинок знесли, де батьки жили. І воно, ну, і воно от в знаннях є, а в відчуттях немає. Не знаю, для мене так. Взагалі, я вже, ну, в двадцять другому, коли ми повернулись в Київ, вже зрозуміло, що потрібно робити щось, потрібно рухатись. І насправді MONDO – це організ... естонська організація, але вона співпрацювала ще з Східсос Сєвєродонецьку ще в чотирнадцятому. Я їх дуже добре знала, я приймала участь в їхніх проєктах. MONDO тоді допомагали разом з Східсос в школах, і також вони привозили в Сєвєродонецьк волонтерів. Вони проводили і психологічні заняття, і навчання якісь, і клуби, і, в принципі, багато хто з сєвєродончан можуть пам'ятати наших волонтерок, і, ну, в офісі вони постійно такі були активні. І я якраз була ментором з цієї програми, потім координаторкою цієї програми, і потім, ну, MONDO знали, що, ну, я ну, була в декретній відпустці, і потім вони запропонували мені, коли вони зрозуміли, що, ну, повномасштабне вторгнення, велика війна і, ну, допомога буде потрібна більше, то вони вирішили зареєструвати офіс, ну, зареєструвати підрозділ в Україні, філію. І ось вони до мене звернулися з тим, щоб я, чи зможу я допомогти відкрити цю філію, чи зможу я допомогти координувати їхні проекти. І, в принципі, я дуже щаслива і рада, що вони за цим звернулися. І насправді MONDO працює в тринадцяти країнах в всьому світі, але в Україні є офіс, і це, ну, досить мало країн, в яких є офіс, типу в Естонії, в Україні і в Уганді. І насправді ми дуже багато працюємо з освітою, в освіті, з Психологічною допомогою. Працюємо так само, MONDO продовжила працювати зі СхідСОС, як і в Луганській області, але також знайшли ще багато таких українських партнерів, гарної організації, які так допомагають. І насправді в MONDO декілька напрямків в Україні – це освіта, це психологічна допомога, це допомога в шелтерах, прихистках, які знаходяться в Дніпропетровській, Харківській області. Цієї зими був проєкт, пов'язаний з інвентаризацією. Ми працювали разом з Ангелом Спасіння, це така українська організація, і також Добробат, реставрували шелтери, привозили людям паливо, обігрівачі, різні потрібні для зими речі. І це величезний такий напрямок, який дуже важливий насправді зараз, бо люди переселяються, бо окупація, ну, нікого не щадить, і люди змушені покидати свої домівки. І насправді в мене от якраз цієї зими, цієї зими я їздила багато по цих шелтерах, і ну, коли ти дивишся, наскільки людей, люди постраждали, ти уявляєш, наскільки багато ще потрібно робити і наскільки багато потреб і проблем. Якщо ти врятуєш когось одного, якщо ти допоможеш комусь одному, то це також гарний результат. Зараз в нас в MONDO в Україні сім людей вже працює, і ну, а я починала одна, і мені дуже приємно дивитися на це. І насправді пріоритет організації не створювати багато власних робочих місць, а ну, працювати через місцевих через місцеві організації і посилювати їхню роботу. Ви мене так розчулюєте, але насправді ну, я би побажала е, триматися своїх, по-перше. Ну, ми так завжди робимо, не знаю, ми, якщо є можливість там щось в когось купити, або ми знаємо там якісь послуги, якісь там поруч є там щось, що ти можеш в сєвєродончан взяти, це завжди, ми завжди так робимо родиною, ми завжди вишукуємо, якщо ну, хтось в Києві, десь наші в Києві, ми завжди їх вишукуємо, намагаємося щось там прийти, підтримати. От, по-друге, цінувати себе і знати, що ну, насправді наше місто було дуже круте. І не знаю, чи вдасться повернутись колись, да, але от цю теплі спогади тримати всередині, і щоб вони заряджали, і щоб вони... Насправді, я ж кажу, що дуже багато це дає, дуже багато дає оця ос, якась основа, яка, ну, нікуди не дівається. І пробувати це знаходити, не забувати, що цей Сєвєродонецьк всередині є, і десь, ну, і що ну, на нього постійно можна спертися, на нього постійно можна покластися. Намагатися все ж таки, як фенікси, відроджуватися. Триматися, відроджуватись і, ну, не знаю, яким чином, але якось знаходити щось позитивне і світле.